Привіт! Бачу, ти зацікавлений в тому, щоб продавати одяг онлайн, але ще не до кінця розумієш, що для цього потрібно та з чого тобі почати. Саме для тебе створив цей курс, де ти навчишся, як запустити свій магазин, як обрати нішу і придумати перші дизайни, як отримувати і обробляти замовлення та як його далі масштабувати. Зараз найпростіший і найзручніший спосіб продавати одяг онлайн – це модель Print on Demand або просто друк на вимогу. Як це працює? Ти обираєш товар, розробляєш дизайн і шукаєш клієнтів. Коли отримуєш замовлення, не треба нічого виготовляти самому чи зберігати вдома. Просто переносиш замовлення на сайт і все роблять за тебе. Виробляють, пакують і відправляють клієнту напряму. Багато магазинів уже працюють за цією моделлю, і ось кілька прикладів моїх учнів. Перший приклад – це інстаграм-магазин YouFighters. Цільова аудиторія цього магазину – це військові, тому і дизайн робляться в цій тематиці. Цей магазин щодня отримує близько тридцяти замовлень. Футболка тут коштує вісімсот гривень, а її собівартість чотириста. Худі тут коштує тисячу двісті, а собівартість вісімсот. Виходить, що прибуток з кожної футболки або худі чотириста гривень, а місячний прибуток цього магазину понад триста п'ятдесят тисяч гривень. І основна витрата цього магазину – це налаштована таргетована реклама в Facebook і Instagram, яка обходиться приблизно в сто тисяч гривень кожен місяць. Другий приклад – це Instagram-магазин MoneyMakers. Цільова аудиторія цього магазину – це так звані темщики, які люблять заробляти гроші і хочуть показати це своїм одягом. Щодня цей магазин отримує близько десяти замовлень і продається тут футболка за вісімсот гривень собівартістю чотириста, худі за тисячу шістсот собівартістю вісімсот і кепка за п'ятсот гривень собівартістю в триста. І виходить, що чистий прибуток з кожної футболки чотириста гривень, з кожної худі вісімсот, а з кепки двісті. І виходить, що місячний прибуток цього магазину близько сто тисяч гривень, і основна витрата – це також налаштована таргетована реклама в Facebook і Instagram, яка виходить близько сорок тисяч гривень в місяць. І останній приклад – це інтернет-магазин Foodboss. Футболка тут коштує близько шістсот гривень, а худі тисячу двісті. І замовлень тут трішки більше, близько сорока щодня. І отже, загальний місячний прибуток сягає чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Із основних витрат тут створення власного сайту і постійний запуск реклами в Google. Головне просто пробувати, не обов'язково одразу мати багато клієнтів чи запускати бренд на весь світ. І наступного разу, коли гортатимеш стрічку Instagram чи TikTok, спробуй подивитись на магазини очима, а що вони продають, які дизайни залітають і на яких постах більше всього коментарів та лайків. Так ти поєднаєш приємне з корисним, і з кожним переглядом тебе буде з'являтися ще більше ідей для створення власного магазину. А в наступному модулі я тобі покажу, де ти зможеш замовляти виробництво та відправку вже готового товару одразу на клієнта за низькими цінами.